Усім привіт! Кому потрібні дозиметри, гамма-спектрометри будь-які, звертайтесь. Є в кількості оптом і в розницю, і майже всі існуючі моделі в Україні. В цьому відео я вам покажу, чим відрізняється стара версія Radiacode 101, от вона, від нових версій. От вони навколо. Це Radiacode 102, Radiacode 103 і скоро вийде Radiacode 104. Значить так. <clears throat> Значить, як відрізнити? Ну, по-перше, коробки різні. Ось така коробка була в Radiacode 101. Як бачите, вона відрізняється. В неї, по-перше, грані скруглені. От, ось тут. А в нових всіх дозиметрах Radiacode гострі кути зі всіх сторін. Гострі. Розмір коробки такий самий. Далі, тут є логотип, ну не логотип, а значок радіації червоний. Тут такого немає. Ну і надписи відрізняються. Тут це все Євросоюз, тут тільки англійська мова всюди. Тут, бачимо, є англійська і є російська на двох мовах. Так, давайте покажу, як виглядали 101 спочатку. Ось так коробка виглядала. От. Ось тут їх виготовляли. Так. От що у нас такий шильдик є. Ось такий був. От. Далі. І логотип гарний ось такий червоний. Це колись така коробка була дуже давно, багато років назад. Відкриваємо. Крім цього, ще є відмінності. В Radiacode 101 давали, ну не завжди, там був такий період, що давали оці сертифікати, їх зараз не знайти нереально, рідкість просто можна в музей. Був паспорт приладу, ось такий, з серійним номером. І була книжка-інструкція паперова, ось така, крейдований папір, якісний. От. У мене є два в колекції, так, новесеньких. Я тільки підписую, коли я їх зарядив. От, потрібно тримати батареї зарядженими, там хоча б на 3,6 вольт. Так, ну покажу ці папірчики всі, чим відрізняються. В новій версії цього всього немає. Тут вже цифровізація пішла, все електронне. Тут просто відкриваєте, у вас є Картка ось така з пластику. А може і з паперу. Ні, пластик. Тут QR-код, відкривайте, там інструкція і сертифікат, все можете скачати в онлайн. Паперового немає. Так, ну це на смак. Це не погано, не добре, це кожному своє. Хтось любить папір, хтось любить цифрове. До речі, радіаскани також зробили відмінності, дуже легко відрізнити. Всі, які випущені після 2024 року, мають ось ці кнопки блакитного кольору. От. А всі, які випущені там до 2022 року, вони фіолетові мають кнопки. Все дуже просто. От. З цими простіше, просто по кольору. Раз, раз, ви знаєте. А, ну і по серійнику, по серійному номеру також можна подивитися, зараз покажу. Значить, от кнопочки. Ось так вони виглядають. Дуже якісні, гарні. Зараз спалах увімкну. От. Якісні кнопки. Це якась така гума, яка води не боїться. І вони випирають, тактильні, відчуваються. Ну, класні. Якість, звичайно, зашкалює. Так, по якості корпусу. Самі дорожчі корпуси в цих приладів. Серед дозиметрів. Дуже круті і мега дорогі. Так. Так, ну і по меню можна легко просто от заходити. Отут, до речі, українська мова. Просто заходите от сюди про прилад. От, про прилад, інформація, вся українською мовою. Якщо є українська мова, ну, то це так, у вас свіжа прошивка там остання. Зараз от я знімаю 2024 рік. Так. По серійному номеру можете ще определяти. От, якщо серійний номер у вас вище 5000, бачите, номер приладу, який виготовлений, 5038. Тобто вже виготовили більше 5000 приладів. Якщо у вас серійник більше 5000, це означає, що він виготовлений вже в 2024 році. Якщо у вас менше, 5000, значить він у вас виготовлений раніше. Ось так. І якщо у вас фіолетовий, то він взагалі у вас виготовлений до 2021 року включно. Старий дуже, дуже давній, вже йому 3 роки. От. А якщо блакитний, то це з 2024 року у вас випуску. Все дуже просто. Так, серійник запам'ятали, більше 5000 і блакитний колір кнопочок. А з цим ми продовжуємо показувати різницю з радіокодами. Так. З ними тут більше відмінностей. Давайте старий покажу. Ну, давайте новий, ладно. От. Беремо. От така коробочка, от надписи. Ось так воно виглядає. Так. Тут є штрих-код якийсь ще збоку. Ось такий. Євросоюз, Кіпр. Ну, це все можна пробити, я не вмію це робити. Хто може по цих штрих-кодах розбирається. От ще один QR-код. І тут з пластику така інструкція. Вона реально з пластику якогось. От, бачите. Тут є QR-код, де можна інструкцію скачати, сертифікати і так далі. І от написано так, держава Кіпр. От. Місто яке, індекс поштовий, напевно, вулиця, номер будинку, так, де знаходиться завод. Так. Так, отаке. І всередині, ну що, просто прилад. Так, його відрізнити тепер, якщо у вас просто сам прилад попав в руки, як відрізнити? Показую, ділюсь секретом. Так, отакий поролончик. Гарненький. Так. Як відрізнити? Якщо у вас самий прилад, на ньому, звичайно, не написано, яка це модель. Це може бути радіокод 101, 102, 103, 104. Відрізнити ви їх так просто не зможете. Єдина різниця, дивіться, то що оце в руках я тримаю 103, ну і 102 такий самий корпус. От, якщо їх повернути, а це знизу 101, то отут є отвір на динамік заводський. Це тільки в 101-х є цей отвір на динамік. В 102, 103, 104 цього отвору нема і не буде. Так, запам'ятали, є така відмінність. Все інше тут ідентичне, ви відмінностей не знайдете. Як бачите, все ідентичне повністю. Я того й собі підписав, бо ззовні, ну, шукати той отвір динаміка <laughs> довго. Так, і вмикаєте через меню, через серійник, ви можете побачити, яка це модель. Я зараз вам це продемонструю.
Так. Оце у нас зверху 101. Значить, в ньому є російська мова. Це зразу ви можете знати, що це 101. В радіокоді 102, 103, 104 ніколи в житті російської мови не буде. Тільки англійська, бо це Євросоюз. Так. От, заходимо. Ну, давайте. Чого підсвітка? А, бо стандартні налаштування, напевно. Так, зараз я ось так. І можна яскравість на максимум зробити. Так. Як відрізнити? Перша відмінність мова, я сказав, російська є тільки в радіокод 101, і так буде завжди. В 102, 103, 104, 105 і так далі не буде російської мови. Далі заходимо, якщо навіть тут ви на 101 бачите англійську, вона в меню можна вибрати. Тут є і англійська, і російська, а тут тільки англійська, більше жодної. От таке. Комусь це важливо, тому вони купують 101. 101, до речі, цінніші, бо їх більше нема, не буде, це вже антиквар, це, ну, в новому стані їх знайти неможливо. І в світі їх все, нема, не буде, тому що це Росія виробник. Так, заходите в оприбори. І от серійний номер SN, серійник переводиться. RC це радіокод переводиться, далі тире 101, це модель 101, бачите? А далі йде вже номер виготовлення приладу по рахунку 4390. А в радіокод 103, а тут от інформація отам прямо зверху. Отут трошки меню інше. Отак, хоп. А, це 102 взагалі. Радіокод 102, от, РЦ 102 і номер виготовлення приладу 2628 виготовлений. А цього вже, ну, я вам показав. Тут треба зайти в налаштування, а потім вже о приборі. А тут зразу в меню є о приборі. От така різниця. Бачите, цих виготовлено більше на 2024 рік, аж 4390, а цих 2628 тільки. Це новесенькі, тільки-тільки новенькі я отримав. Отак. Отак можете легко відрізнити. По серійнику все вам показав. Так. Тепер ще різниця в коробочках. По коробках покажу вам.
Так. По коробках що у нас? А по коробках в нас цю покажу зі всіх сторін. Це 101-й. Це музейний експонат. Прям. Так. Ось така коробочка. Отак вона виглядала. Можна відправляти зразу в музей. Все. Це вже антиквар. Так, так. Далі тут йшло в комплекті паспорт. Гарантія. Ось так вона виглядала. Так, отакий музейний експонат. Ось так виглядала. Тут опечатка ставилась і серійний номер приладу вказувався. Є. І крім цього, ще додавався отакий кольоровий сертифікат. Також це вже антиквар. Все. Так. От що тут написано. Так. І додавалась інструкція паперова. Ось така. Ось така. Давайте кожну сторінку вам пролистаю.
Так, ну показав все, кому потрібно, щось потрібно, телефонуйте. Все, всім пока. От.